Ми, бійці 15-ї бригади Національної гвардії «Карадаг», дякуємо всім небайдужим громадянам, читачам та адміністраторам сторінок «Україна Война», Артур Міцик, Історичні Бздурі, Філіп Дат Міровський, Конфлікти Другої світової війни 3.0, Лука Шнайдер, Єлізавета Подлесна, Вар Ньюс, Яцек Дейхнел за ваші щирі серця та постійну вкрай важливу підтримку та пожертви на допомогу нашому підрозділу. Дякуємо нашим друзям-волонтерам з Польщі, Вірі Воєводіній, Світлані, Петру та Павлу за постійну допомогу в організації збору коштів, придбанні вкрай необхідних для нас речей: стенд для ремонту двигунів, запчастини для авто, пускові прилади для авто взимку, маски, фільтра і багато чого іншого, а також доставку цієї допомоги нам в підрозділ. Ваша допомога додає нам сили і віри для подальшої боротьби з агресором. Слава Україні!
Героям слава!
Хвала Польщі!
Хвала полякам!
Разом до перемоги!